Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю світу і надія моя, я приходжу до Тебе сьогодні зі щирим серцем, наповненим подякою і покаянням. Дякую Тобі, що Ти був і залишаєшся зі мною, і з усім нашим народом у найважчі хвилини. Дякую, що серед темряви і бурі цього світу Ти даруєш світло і силу. Дякую, що тримаєш у своїх руках нашу землю, наш народ, наших дітей. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи, свідомі і несвідомі. Прости наш народ, бо часто ми відходимо від Твоєї правди, часто живемо у злобі. Помилуй нас, Господи, і зішли свою благодать на всю нашу Україну. Господи, я підношу до Тебе молитву за мир на нашій землі. Благаю Тебе, поклади кінець війні, зупини ворожу руку, висуши джерело ненависті. Дай, щоб наша земля знову засяяла радістю, і щоб більше не лунали вибухи і крики, а звучали пісні і молитви вдячності. Поверни додому тих, хто сьогодні далеко, захисти тих, хто перебуває у небезпеці, обітри сльози матерів, обійми дітей, які залишилися без батька. Господи Ісусе, я молю Тебе за синів і дочок України, які стоять на її захисті. Укріпи їхні серця, дай їм відвагу і витривалість. Благослови їх силою з небес, щоб вони не падали у відчаї, щоб їхні руки були міцні у правді. Огорни їх своїм небесним захистом, постав ангелів довкола них, щоб жодна ворожа стріла не досягла їх. Збережи їхнє життя і здоров'я, Господи, і поверни їх живими додому, до їхніх родин. Я молю Тебе за народ наш. Господи, дай нам бути єдиними, як одне тіло у Христі. Забери від нас розділення, сварки, злобу і ненависть. Навчи нас любити одне одного, як Ти полюбив нас. Дай нам мудрість бачити в кожному ближньому брата і сестру. Нехай у наших серцях буде мир і любов, нехай наша мова буде сповнена лагідності і правди, нехай наші діла свідчать про Твоє світло. Господи Ісусе, я прошу Тебе про правителів нашої країни, мудрих і праведних. Дай нам таких, які люблять народ свій більше, ніж власну славу, які служать не собі, а країні, які не шукають власної вигоди, а дбають про добро людей. Наповни їхні серця страхом Божим і любов'ю до правди, щоб вони приймали рішення справедливі, щоб їхні вчинки приносили мир і благословення, а не злидні і біду.
Очисти владу від неправди і підступу, і нехай над усім панує Твоя свята воля. Благаю Тебе, Господи, за відновлення і процвітання України. Благослови наші поля, наші села і міста, дай нам хліб насущний і працю для рук наших. Благослови учителів і лікарів, військових і робітників, дітей і старців. Нехай кожен знайде своє місце у цій землі. Нехай кожен буде корисним і потрібним. Віднови зруйноване, зціли розбиті серця, підніми з попелу наш народ. Господи Ісусе, я знаю, що без Тебе ми нічого не можемо. Ти є основа і життя, Ти є наш захисник і пастир. Тому покладаю всю надію на Тебе, веди нас у своїй любові, тримай нас у своїй благодаті, збережи нас у своєму світлі. Нехай наша Україна буде країною, де славиться ім'я Твоє святе, де любов і правда панують над усяким злом. Я дякую Тобі, Господи, що чуєш мою молитву. Дякую Тобі, що Ти вже дієш, що Ти вже торкаєшся нашої землі. Віддаю Тобі себе, свою сім'ю і свій народ. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Царю мій, я знову підношу до Тебе свій голос, бо душа моя прагне Твоєї присутності. Ти є світло моє у темряві, Ти є сила моя у немочі, Ти є надія моя тоді, коли людська надія зникає. Я благаю Тебе, не залишай мене і не залишай мій народ. Господи, я прошу за всіх, хто сьогодні страждає на цій землі, за тих, хто втратив дім і шукає прихистку, за тих, хто втратив рідних і плаче у своїй самотності, за тих, хто хворіє, за тих, хто втратив роботу і засоби до існування, за тих, хто втратив віру і ходить у темряві. Торкнися їх, Господи, зціли їхні серця і тіла, дай їм надію і мир. Я молю Тебе, Господи, за всіх дітей України. Благослови їхнє дитинство, щоб воно було світлим і радісним. Вбережи їхні серця від ненависті, наповни їх любов'ю. Дай їм мудрість і знання, щоб вони виросли добрими людьми, які будуть служити Тобі і своєму народу. Нехай зростають у Твоєму світлі, нехай Твоє ім'я буде над ними від раннього віку. Я молю Тебе, Господи, за жінок України. Благослови матерів, які несуть на своїх плечах тягар війни. Дай їм силу піднімати своїх дітей у вірі і надії.
Висуши їхні сльози і зміцни їхні серця. Благослови дівчат і молодих жінок, дай їм чистоту і мудрість. Благослови бабусь, які моляться за онуків. Дай їм здоров'я і довгі літа, щоб їхня молитва була щитом для всієї України. Я молю Тебе, Господи, за чоловіків нашого народу. Благослови батьків і синів, воїнів і трудівників. Дай їм мужність і силу стояти за правду і захищати слабких. Дай їм мудрість бути провідниками для своїх сімей. Благослови тих, хто сьогодні далеко від дому, і поверни їх у мирі. Дай їм чисте серце і тверду віру, щоб вони були опорою для своїх родин і для всієї країни. Господи Ісусе, я прошу за всіх священників і пастирів нашої землі. Благослови їхнє служіння, наповни їх Духом Святим, щоб вони були світлом для народу. Дай їм слово мудрості, яке підтримує і зцілює. Зроби їхні серця чистими і відданими Тобі, щоб вони несли правду і любов, а не шукали власної слави. Нехай їхні молитви підіймаються до Тебе, як кадило, і нехай через них Твоя благодать сходить на наш народ. Я молю Тебе, Господи, за прощення для нашої країни. Прости нам наші гріхи, прости нам наші відступи від Твоєї волі. Прости нам наші сварки, заздрощі, гордість і байдужість. Очисти нас своєю святою кров'ю і онови нас. Нехай Україна стане землею, де панує правда і милосердя, де ім'я Твоє святиться в кожній хаті, де Твоє слово звучить у кожному серці. Господи Ісусе, я знаю, що Ти чуєш молитви Твого народу. Я вірю, що Ти піднімеш Україну з руїн і дасте їй нове життя. Я вірю, що Ти зцілиш рани нашої землі і зробиш її квітучою і сильною. Я вірю, що Ти об'єднаєш нас у любові і правді. Тому віддаю Тобі всю надію і довіряю Тобі все майбутнє. Прийми, Господи, цю молитву з моїх уст і серця, нехай вона буде приємною Тобі жертвою, благослови мене, мою сім'ю і весь народ наш, і нехай завжди звучить над нашою землею пісня хвали і подяки Тобі. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, що Ти є Спаситель наш і надія наша. Слава Тобі, що Ти є Цар царів і Господь панів. Слава Тобі, що Ти не залишаєш нас і ведеш нас дорогою життя. Господи Ісусе Христе, з глибини серця свого я підношу Тобі хвалу.
Ти є початок і кінець, Ти є дорога і правда, і життя. Без Тебе немає світла, без Тебе немає радості, без Тебе немає майбутнього. У Тобі вся моя надія, у Тобі вся моя довіра, у Тобі вся сила моя. Ти тримаєш у своїх руках небо і землю, Ти керуєш вітрами, і все, що живе, слухає Твого голосу. Я прославляю Тебе, мій Господи, бо Ти не відвертаєш свого лиця від нас навіть тоді, коли ми падаємо. Ти піднімаєш слабкого, зміцнюєш втомленого, підтримуєш того, хто впав у розпач. Твоє милосердя не має меж, і Твоя любов вища від небес. І я свідчу перед Тобою і перед усім світом, що Ти є мій Бог і Спаситель, що Ти є моя твердиня і скеля, на якій я стою. Я покладаю на Тебе, Господи, всі свої дороги. Я не знаю, що чекає мене завтра, але я знаю, що Ти вже там. Я не знаю, які бурі можуть піднятися, але я знаю, що Ти у човні мого життя, і якщо Ти поруч, то жодна хвиля не зможе мене поглинути. Тому я віддаю Тобі своє серце і своє майбутнє. Я віддаю Тобі свою сім'ю і мій народ. Я вірю, що в Тобі є перемога, в Тобі є зцілення, в Тобі є відновлення. Я дякую Тобі, Господи, бо Ти є світло для України. Ти не залишиш нас у темряві, Ти не дозволиш, щоб зло перемогло. Я вірю, що Твоя рука простягнеться над нашою землею і принесе мир. Я вірю, що Твої ангели стоятимуть на її кордонах і будуть охороняти наш народ. Я вірю, що Ти піднімеш із попелу і на місці руїн постануть нові оселі, сповнені радості і любові. Я прославляю Тебе, Ісусе, бо Ти є цар України, Ти є її покровитель і її захисник. Слава Тобі нині і повіки вічні. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.